Як написати прес-реліз? Ну, начебто проста річ, і всі, хто колись проводив захід, розміщував інформацію, стикався з цим питанням. Начебто простий дуже матеріал, чому ні? Але потім могли бути проблеми, що хтось сказав, що цей матеріал треба відредагувати, щось неправильно зроблено, щось треба додати, щось прибрати, якась редакція ЗМІ не хотіла публікувати, бо не так написаний. Тому треба розуміти чітко, як створювати прес-реліз. Це відео стане в нагоді і тим, хто займається практикою піару і хоче додатково розуміти все ж таки, які особливості сучасного прес-релізу, і, звичайно, студентам, які навчаються на освітній програмі «Реклама і зв'язки з громадськістю». І ми покроково розберемо, як створити прес-реліз. Перший крок – це обрання інформаційного приводу. Що таке інформаційний привід? Це значуща подія, яка впливає на суспільство, на людей. Ну, якщо просто говорити, то це коли в житті людей щось відбувається. Ну, наприклад, пішов сніг. Це інформаційний привід? Ну, начебто ні. Але якщо замело дороги і люди не можуть проїхати, виїхати з міста, то це інформаційний привід, про це будуть писати засоби масової інформації. І, звичайно, коли його розчистять, коли комунальники попрацюють, це інформаційний привід, що все добре. От. Тому треба розуміти, наскільки сильний, наскільки ефективний наш з вами інформаційний привід, кому він цікавий. Тобто, що буде основою? Що відбулося, що ми готуємо прес-реліз? Зазвичай прес-реліз – це після того, як захід або подія вже відбулися. Анонс – це коли ми анонсуємо, реліз – коли реалізовано. Отже, реліз – це вже після того, як все відбулося. І ми обираємо інформаційний привід. Якщо ми провели захід, презентували щось, відкрили виставку, захід пройшов. Ось це і є наш інформаційний привід. Обрали. Чудово. Крок другий.
Ми маємо визначитися, де ми будемо розміщувати наш прес-реліз. Тому що, як мінімум, у нас є кілька варіантів. Ну, перший варіант на нашому корпоративному сайті, якщо він є, звичайно. І потім репости в соціальні мережі. Все нормально. І там обмежень у нас загалом немає, ну, крім тих, хто відповідає за цей сайт, да, там, чи керівник, чи людина, яка за посадою має слідкувати, щоб матеріали були якісні, ну, не порушуємо законодавство, звичайно, і таке інше. А другий варіант – це намагатися розширити нашу аудиторію і надіслати наш прес-реліз у засоби масової інформації. І ось якщо друге, то є певні вимоги до його складових. Тому поговоримо про складові, і це будуть наші наступні кроки. З чого розпочати? Крок третій – це написання заголовку. Заголовок, ну, іноді фахівці кажуть, що його треба писати в останню чергу. Можливо, але по значимості він перший йде за структурою, і ми його читаємо. Тому з заголовку має бути абсолютно все зрозуміло. Ну, наприклад, прес-реліз, який ми колись робили, і я писав про наш перший випуск фахівців зі спеціальності випуск бакалаврів, реклами і зв'язки з громадськістю. І там був заголовок саме для ЗМІ наших місцевих, він звучав так. У Сумах відбувся перший випуск дипломованих рекламістів і піарників. Ну і піар, як і реклама, це певною мірою магія, це вплив. Тому ми, звичайно, застосовуємо слова. Ну, наприклад, слово «вперше», «перше». Якщо воно доречне, то це магія впливу. Да, люди реагують, що ж там було вперше, що було цікаве зроблено. Ну і, відповідно, слово ще, наприклад, «безкоштовно» працює, теж магічне слово. Якщо ми можемо в заголовках це виділити, це добре. Заголовок має бути інформативним, і з нього має бути вже зрозуміло, про що йде мова. Далі, після заголовку, у нас наступний крок, четвертий, це лідер-абзац. Лідер-абзац або лід, жаргон фахівців. Це 2-3 речення, які абсолютно так добре розказують, що ж відбулося. Ну, якщо лід добре написаний, якщо ми його поставимо в соціальні мережі, І все буде зрозуміло, ну, чудово. Тобто, фактично, фрагментик прес-релізу ми можемо використати і у соціальних мережах. Ну, приклад до цього прес-релізу, який я називав, зачитаю лідер абзац. У Сумському державному університеті вперше відбувся випуск бакалаврів зі спеціальності реклами і зв'язки з громадськістю. 7 липня дипломи отримали 35 випускників, багато з яких вже працюють в галузі реклами та public relations. З ліда все зрозуміло, що відбулося. Ну і далі йде основний текст, це наш п'ятий крок. П'ятий крок, основний текст. Він будується за принципом перегорнутої піраміди. На початку важливе, далі другорядне, ну а найменш важливе наприкінці, тому що аудиторія лінива і фактично можна не дочитати до кінця. Ну, тому не робимо дуже довгий текст. Ну і шостий крок – це візуалізація. Ми маємо подати зображення, фотографії. Без візуалізації ми не можемо обійтися. Хоча б одна фотографія має бути, або зображення з заходу. Ну і сьоме – це надсилання і чекання того, що нас або опублікують ЗМІ, або не опублікують. Тут в залежності від того, наскільки якісний прес-реліз ми створили. Сподіваюся, що це відео стало вам у нагоді і ваші прес-релізи стануть якіснішими і ефективнішими.